Нема у світі більш землі такої, слова захоплення лягають на уста. Колиска нації, і не одної, побачила немало за весь час вона. Багата, повна сил, родюча, де не посій, там проросте, та доля цих країв болюча. Історія розкаже все. Князів нащадки і гетьманського роду, мова, традиції, культура світова, і хрещення святе всього народу, в загарбників же ціль одна – війна. Не було спокою у цій частині світу, і зараз знов його нема. Колись були варяги, печеніги, сьогодні ж це московська саранча. Якої ще країни герб є символом сім'ї і волі, а стяг – це небо чисте та хлібна земля. Нема поняття тут людей неволі. Зникла давно з життя та кріпосна петля. Де б мати малювала вслід Христа знамення, проводячи дитину в спину спогляда, і неважливо, чи свята неділя, чи будення, казала б шепотом: «З Богом, дитя». Калина – символ мужності народу, рідної хати пам'ять береже, так як і все населення, любить свободу. У злих людей вона ніколи не росте. Дніпро ріка, легендами обвита, шлях козаків і воїнів всіх віків, віршами і піснями знаменита. Немало вже відчула на собі боїв. Людей ще найдавніше ремесло єднає, художнього мистецтва споконвічна ланка, через яке весь світ важливе знає. Орнамент нації – це вишиванка. Земля ця сповнена любов'ю, живе на ній віками працелюбний люд, і всіх, хто йде на неї із війною, жоден не встане на Господній суд. Завжди у боротьбі за волю сльозами й кров'ю встелена вона. Свята, батьківська, непокорна – це Україна. Вона у нас одна.